Так, вітаю усіх, у кого є в своєму автопарку ЗАЗ, Таврія, Славута, Дана, Пікап. Всі ці марки. <clears throat> Не люксової моделі, в котрих не люксова панель. Всі ви знаєте, що у вас режим склоочисника дуже звичайний. Перше положення він робить буквально там медленніше, а друге положення швидше. І так, що ми маємо? Ми маємо таку проводочку, яку можна встановити дуже легко. Дивіться ось. Просто знаходимо такий штекерочок, роз'єднали, ниточки поставили такі, де замочок був на ньому. Дивимося на відео. Далі. Тепер встановлюємо ось цю проводочку так, як показано на відео. Там наклеєчки є вверх. Верх становиться до е, замочка. Тут може не влізти, треба або підпиляти, або, ну, примудрити можна. Проблем нема. Одну сторону встановили, другу сторону встановили. Відходять два проводи. Один маса, другий на омивач. Масу подсоединили. Ось. Е, омивач підсоединяється чуть-чуть выше, там есть двухжильный. Ну, сейчас побачите на відео. От зараз бачите, чуть-чуть выше, вот там є штекер. Два контакти на коричневий провод. Тут же ви на відео бачите, як вже починає робити скло. На першому положенні, на другому, як з омивачем працює. Можна поставити замість цього релюшки, встановити е, та, що регулюється. Ну, це вже за бажанням. В комплект входить релюха і ось така проводочка. Не ламається. Жили провода два і п'ять. Доставка, ну, скажімо так, доставочка по Україні без питань, все доїжджає без проблем. Зараз все в упаковочці, в коробочці, все добре. Как бы проблем з, з цим немає.
Знаходжусь в Запорожжі, Запоріжжі. Звертайтеся. Заказики на Viber на ось цей пишіть. Я є в Instagram, є в Фейсбуці, є в Ютубі. Будь ласка, на коробці є там всі контакти, можна быстренько засканировать, і підписникам діють знижки. По передплаті ціна одна. По наложці, ох, це проблематично, дуже много очень вредных людей. Все, дякую.